першого червня у кінотеатрі імені Довженка відбулося свято для випускників одинадцятих та дванадцятих класів, якими опікується служба у справах дітей Білоцерківської міської ради, а також церемонія вручення стипендій міського голови талановитим учням шкіл естетичного виховання.
Викладачі
Я хочу подякувати вам всім за цей навчальний рік, за те, що багато затратили сил для того, щоб стати кращими. Ви за цей рік багато чого нового для себе здобули, багато чому навчилися, багато чим здивували своїх батьків. Хочеться в цей прекрасний день побажати вам, щоб ви ніколи не зупинялися, щоб ви постійно працювали. Ви і так, на відміну від інших учнів, зробили, доклали більше зусиль, тому у вас був і кращий результат.
Цього дня стипендії міського голови отримали тринадцять випускників, якими опікується служба у справах дітей.
Людмила
Їм побажали щасливої дороги у велике самостійне життя, світлого й мирного майбутнього.
Щасливої дороги у Войтен
Крім того, тридцять талановитих учнів мистецьких шкіл громади отримали свідоцтва стипендіатів міського голови за свої високі досягнення у музиці, вокалі, образотворчому мистецтві.
Слав, клас викладача заслуженого працівника Тамари Павленко отримають учні
Ця добра традиція була започаткована ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і щороку об'єднує здібну творчу молодь Білої Церкви.
клас викладача Анастасія, клас викладача Віри Степури, Коржанов Матвій та Ольги Шишової, Дружба Тимур, клас Ірини Кириченко, Людмили Бурлаки, клас викладача Оксани Кучерук.
Міська влада послідовно реалізує програми з охорони дитинства, захисту прав та інтересів дітей, підтримки обдарованих школярів. Адже кожна дитина – це наше майбутнє, наша відповідальність і натхнення. Святковий захід завершився переглядом анімаційного мультфільму для усіх присутніх.